Привіт, любі друзі! Сьогодні рушаємо в подорож в селище Правобережне. Що нас там жде, чекає, самі не знаємо. Прокатаємося, побачимо і вам покажемо. Кому цікаво, гайда з нами в подорож. Уперед! Красота. Красота. Но мы едем далее.
Ото вдалі там селище Правобережне, тому що на правому березі Дніпра. Рушаймо туди. Білка зустрічає нас. Їдемо далі. Ми їхали, їхали, і закончилося село. Дорога пішла ґрунтовою. Ну, ми не здаємося і їдемо далі.
Ну ось ми їхали, їхали і кудись приїхали. Селище Правобережне, проїхали усе. Якісь овали селища Правобережного в Google карті ми ще не знайшли. Ну, багато дорог. Зараз поїдемо ще одної пошукаємо. От такий тут бережочок, якісь такі овали. Десь є ще. Ну що, любі друзі, ми вже, ви бачили на відео, практично уїхали з села Правобережне. Ну, благодаря місцевим жителям, які показали і розказали нам дорогу до Правобережного кар'єру. Буквально рядом крутилися, вертілися, а рядом така красота. Кам'яний кар'єр села Правобережне. Зараз трішки сіла камера, ми її підзарядимо, я вам, ну, вкратце покажу, яке це гарне красиве. Привіт! Привіт! І ще раз, любі друзі. Знайшли ми кам'яний кар'єр села Правобережне. Заброшений кам'яний кар'єр. І тут розташовано теж строєння, очередне строєння архітектора Хляпатури. Вот. Сідає камера, нам пора додому. Дуже гарно, дуже красиве місто, рекомендую. Село Правобережне. Старий кам'яний кар'єр. І локації архітектора Хляпатури. В такому старинному виді. Так що всім спасибі, а нам пора їхати додому.